Освіта відродження. Перед нами зараз стоїть багато відкритих питань, на які ніхто не знає відповіді. Тому в нашому просторі Світи ми відродили таке мистецтво, яке називається діалектика, тобто пошук істини. Коли в обговоренні приймають участь діти, люди з різними точками зору, домовляються, шукають істину, ядро, зерно. Актуально, правда? Зустрітись, домовитись, знайти істину. Цього ми вчились і вчимось, коли зустрічаємось разом. В нашій книзі є навіть один діалог, його я хочу зачитати. Якось виходячи гуляти, Володимир: «Сьогодні хочу знайти гнома». Йому відповідають: гномів не існує. Існує. Доведи, ти коли-небудь їх бачив? Ні, але вони точно існують. Це все вигадки, по-справжньому гномів немає. Є. Лука, ти віриш в Бога? Ти віриш, що він існує? Так. Чи бачив ти його? Як доведеш його існування? Ну, ти просто віриш, правда? Без доказів. Так. Чому ти не дозволяєш так само і Вові вірити в гномів? А, ну да. Вова, може, вони точно існують? Так, підемо шукати. Це збирались діти на прогулянку. І ось шукали істину, маючи різні точки зору, зберегли дружність. Цікаве слово «друг», другий. Ти другий, ти інший, не такий, як я. Але ми дружимо. Тобто два різних, два други, два других єднаються для того, щоб творити щось єдине. Отже, ми відтворили це мистецтво діалектику. Ми розмовляли багато, шукаючи істину і шукаючи її так, щоб залишитись в єдності, в дружності. Ми шукали її для єдності, а не для розділення. А ще ми задавали, задавались, і я задавала дітям відкриті запитання. Відкриті – це ті, які не мають однозначної відповіді. Це ті запитання, на які ми шукаємо ідеальну відповідь. Перевіряємо свої гіпотези, Ми творці і пошуковці, і дослідники в цих питаннях. Багато запитань, з якими діти стикаються в школі, вони закриті. 1 плюс 1 дорівнює, і треба дати відповідь. Вона закрита, вона одна і єдина в традиційній, хоча ні, не в традиційній, а в державній освіті. Тому що традиційне – це зовсім про інше. Наші українські традиції, вони хранять таку глибину і космічність, що 1 плюс 1 там не дорівнює 2. Отже, закриті запитання. З'єднай, постав букву, підкресли, розв'яжи задачу. Всі ці завдання, які щодня виконують діти в школі, вони закриті. А світ нам ставить відкриті запитання. Коли діти народжуються, всі їхні запитання, вони відкриті. Як на них відповісти? Стільки різних відповідей може існувати на одне дитяче запитання. Одне з таких відкритих запитань я зараз зачитаю. Михайло зранку. Женя, ось космос, ну матерія росте, правильно? Так. Мені цікаво, що знаходиться за космосом. Ти про простір, в якому матерія збільшується, росте? Так, вона ж росте кудись. Що це за простір? Я про це сьогодні зранку думаю. Мені теж дуже цікаво. Космічне, широке, відкрите запитання. Звичайно, є діти, є люди, які комфортно себе відчувають в закритих запитаннях, коли чітко, ясно і зрозуміло одну єдину правильну відповідь, і їй легко слідувати. Чому так відбувається, що це за діти, як це проявляється, зараз не про це. Але є діти, які мають такий багатий пізнавальний потенціал, що закриті запитання для них нудні, нецікаві, зрозумілі. Вони шукають. Шукають простір, шукають людей, шукають можливості задавати і чути відкриті запитання, творити, творити, міркувати. Саме такі діти приходять до мене.
Саме такою є я. Можливо, тому мені було так важко і зараз важко наважитись іти працювати в школу з закритими запитаннями, з закритими програмами, де ясно і зрозуміло, де є оцінки, де є шаблони, де є правила, де є тільки одна правильна відповідь. Відроджені війною – це ті, які шукають істину, яка єднає, і які творять мир, мір кують, бо люблять ці виклики, відкриті запитання.